А також купуйте українське. Підтримаєте наших виробників у ці скрутні часи і отримаєте за це реальні гроші. Бо влітку має запрацювати спеціальна урядова програма. Якщо в магазині ви придбаєте наше, на картку вам повернеться певна сума. Скільки, за які товари буде кешбек? Одним словом, як все працюватиме, розбиралася Алла Чиж.
Купиш українське, держава поверне гроші.
Це ідея цікава, це заощадження.
Який відсоток від покупки піде нам в кишеню?
Кешбек має сенс лише тоді, коли він буде тотальним.
Як це працюватиме? Треба буде додати в Дію одну зі своїх банківських карток чи порушить банківську таємницю.
Банк знає про вас усе.
І які суми можна буде заощадити на покупках? Програма «Купуй українське» виходить на фінішну пряму. Її мають запровадити вже цього літа. Держава повертатиме частину грошей, сплачених за українські товари. Так стимулюватиме споживання вітчизняного. Але цікаво, за що саме платитиме кешбек, в якому розмірі, на що його можна буде витратити, а також чи стягуватимуть із цих сум податки. За мить все це ми розберемо разом із фахівцями. А поки що думають про таку ініціативу самі покупці? Хоче запровадити кешбек за купівлю українського. Тобто, якщо ви обираєте український товар, то вам на карту повернеться там 5 або 10%.
Я підтримую.
Як вам така ідея?
Огонь, ідея супер.
Ідея цікава, це заощадження, ну, кешбеки ми любимо.
Ви готові за такий стимул, за таку підтримку обирати саме українське?
Так, звісно, готова.
Угу. І розкажіть, що здебільшого зараз купуєте в плані виробника? Ви дивитесь на етикетку, на штрих-код?
Ні, не дивлюся.
Але за кешбек готові?
За кешбек готова, так, <laughs> звісно.
Чи вдасться президенту і уряду у такий спосіб прищепити нам звичку купувати українське, звісно, залежить від того, які товари візьмуть участь у програмі і з якими цінниками.
Наші ж українці люди надзвичайно прагматичні. І той товар, який буде йти по кешбеку, він в будь-якому випадку має бути належної якості. Якщо пропозиція товарів, які будуть підпадати під кешбек, буде, по-перше, достатньо широкою, і вона буде по якості не гірша, ніж ті товари, які будуть конкурувати на полицях.
Загалом йдеться про харчові продукти, за попередньою інформацією також будматеріали, побутову хімію, одяг, взуття.
Кешбек має сенс лише тоді, коли він буде тотальним, коли він буде стосуватися великої групи продуктів, тоді він матиме сенс і вплив на розвиток бізнесу. Коли ж буде він знов секторальним, чи будуть визначені лише окремі групи товарів, це в цілому призведе до дискреції, до галузевого диспаритету, коли виявиться, що одні галузі розвиватимуться інтенсивніше за інші.
Вас, наприклад, особисто це спонукатиме купувати українське?
Так, в принципі, я стараюсь вибирати українське.
А яка би сума кешбеку для вас була б стимулом?
В принципі, це особливо не має значення для мене. Якщо товар якісний, то я завжди куплю українське.
Але для більшості з нас сума таки має значення. Як гадаєте, яким буде відсоток компенсації? До цієї теми незабаром повернемося, а поки ще кілька деталей про вимоги до товарів. Головне питання, яку продукцію вважатимуть українською. Наприклад, якщо цей рис імпортують із Азії, а фасують у нас, це український продукт чи ні? Очевидно, що ні. Але в уряді кажуть, навіть якщо товар лише фасується, тут вже є якісь виробничі потужності і додана вартість. Тож головний маркер товарів – наш штрих-код 482. Це чи не найбільш суперечливий пункт. Експерти кажуть, що така частка українськості у товарах замала. Водночас це також український бізнес, який сплачує податки і потребує підтримки.
Сподіваюся, що не потраплять в такі категорії товарів ті товари, які просто перепаковуються, що суттєва частина виробничого процесу має стосуватися саме України.
Що значить власна продукція? Якщо локалізація 5%, ну давайте ми згадаємо, як визначалася локалізація в машинобудуванні. 35-40%.
Як можна буде повернути частину сплаченого і за яким ланцюжком пройдуть наші гроші? Головних учасників в цьому процесі буде 5. Продавці, тобто магазини, виробники, Дія, куди ж без неї, Монобанк та ми з вами, покупці. Аби стати учасником цієї програми, треба буде додати в Дію одну зі своїх банківських карток і надати державі дозвіл на перевірку всіх транзакцій. Після придбання товару магазин передасть фіскальні чеки із даними про штрих-коди у Дію. Там виявлять покупки, за які належить виплатити кешбек, ідентифікують покупця, підтвердять факт оплати і нарахують компенсацію на спеціальну віртуальну карту на зразок єПідтримки. Чи не занадто складно?
Це є оптимальним рішенням, і лякатися, що пенсіонери, нецифрові люди матимуть складності з тим, щоб отримати таку віртуальну додаткову картку, я б на це не орієнтувався. Дуже швидко вони опанували використання складних програм лояльності і бонусних програм.
А ще лякає фраза «надати державі дозвіл на перевірку транзакцій». Вже виникли перестороги, що у такий спосіб уряд збільшить контроль за нашими грошима. Водночас на запит податкової банки і зараз можуть надавати таку інформацію про рахунки клієнтів.
Банк знає про вас усе.
Ключовим питанням залишається розмір кешбеку – 5 чи 10%. В уряді остаточно не визначилися. Експерти кажуть, насправді все залежатиме від джерел фінансування. Тут є три варіанти.
Коли Гроші на кешбек будуть надходити з державного бюджету. Цей варіант може призвести до розгортання інфляції. Другий варіант: чи погодяться наші міжнародні партнери фінансувати таку програму, бо вона точно не в їхніх інтересах. В їхніх інтересах розвивати імпорт в Україні. Ну і третій варіант – це коли сам український бізнес стимулюватиме такій програмі українських споживачів.
Якщо бізнес і долучиться до програми, йтиметься про кешбек у 2-3%. Не більше, вважає економіст Андрій Длігач. Можливо, з'явиться якийсь комбінований варіант на кшталт знижка від виробника плюс компенсація від держави. Та поки це лише версія. Загалом на кешбек за українське уряду потрібно знайти від 20 до 25 мільярдів гривень. І це тільки до кінця цього року. А ось чи можна буде витратити ці гроші на будь-що – велике питання. Ідеологи програми хотіли, аби за бонуси українці знову-таки купували тільки наше. Але організувати це складно. План Б – дозволити витрачати кешбек на послуги, як то комуналка чи проїзд у громадському транспорті. І остання інтрига – чи стягуватимуть з такого прибутку податок у майже 20%, як роблять це зараз із кешбеком від банків. Ймовірно, уряд спробує через парламент скасувати чи принаймні зменшити збори. Тоді тільки на продуктових закупках родина зможе заощадити кілька сотень на тиждень. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV.